Тема уроку – задачі на знаходження третього числа за суму двох чисел. Порівняємо дві задачі. У першій печері живе дев'ять кажанів, у другій – чотирнадцять, а в третій стільки, скільки в першій і другій разом. Скільки кажанів живе в третій печері? У першій печері живе дев'ять кажанів, у другій на п'ять більше. У третій стільки, скільки в першій і другій разом. Скільки кажанів живе в третій печері? Ці задачі відрізняються тим, що у першій задачі відома кількість кажанів у другій печері, а в другій задачі невідомо, сказано на п'ять більше. Все інше у них однаково. Добираємо схему. В першій задачі ми зразу можемо відповісти на запитання задачі, це буде проста задача, схема А. А в другій задачі ми не можемо зразу відповісти на запитання, тому що нам треба ще спочатку відшукати, скільки кажанів у другій печері. Це буде задача складена, схема Б. Розв'язуємо просту задачу. У першій печері живе дев'ять кажанів, у другій чотирнадцять. До дев'яти додаємо чотирнадцять, двадцять три. Відповідь: в третій печері двадцять три кажана. Розв'язуємо складену задачу. Розставляємо числові дані. В першій печері живе дев'ять кажанів, в другій на п'ять більше. Міркуємо від запитання до числових даних. Скільки кажанів живе в третій печері? Стільки ж, скільки в першій і другій разом. Отже, нам потрібно додати кількість кажанів в першій печері і кількість кажанів в другій печері. Першій відомо, другій невідомо. Отже, спочатку шукаємо, скільки кажанів в другій печері. В другій печері на п'ять більше. На п'ять більше – це дія додавання. До дев'яти додаємо п'ять, це буде чотирнадцять. Тепер можемо порахувати, скільки кажанів в двох печерах разом. дев'ять плюс чотирнадцять – це буде двадцять три. А в третій стільки ж, скільки у них разом. Отже, двадцять три. Міркуємо від числових даних до запитання. Нам відомо, що в першій дев'ять, а в другій на п'ять більше. Можемо знайти, скільки зразу у другій печері. До дев'яти додаємо п'ять, чотирнадцять. Тепер знаємо, що в першій печері дев'ять, в другій чотирнадцять. Можемо знайти, скільки їх разом. До дев'яти додаємо чотирнадцять, двадцять три. А в третій стільки ж, скільки в першій і другій разом. Отже, двадцять три. Запишемо розв'язання задачі. Перша дія. дев'ять плюс п'ять – це буде чотирнадцять кажанів у другій печері.
дев'ять плюс чотирнадцять – двадцять три кажана. Відповідь: в третій печері двадцять три кажана.